Доброго дня, шановні підписчики. Пропоную вашій увазі саморобну віялку, яка вже пройшла своє е, випробування. Віялка, віялка зернова, створена з бочки металевої і мотору. Мотор з вентилятором всередині від лопастей Жигуль. Ну, не видно, з тієї сторони можна буде краще глянути, хоча підсвічу, секундочку. Ось видно лопасті від Жигуля, сам мотор від міні-башні на дві тисячі вісімсот п'ятдесят оборотів, просто на двісті двадцять. Віялка е, використовую зараз для віяння овесу. Овес віється на три фракції. Ось одна фракція, в процесі покажу, друга і є третя, так би мовити, відходи і фураж. Все інше, що надто легке, вилітає у трубу, скажімо так. Всередині вона поділена на три е, відсіки. Спочатку, е, поки не було направляючих ребер, повітря закручувало постійно, і тому змушений був поставити дві таких направляючі, ну не знаю, як їх назвати, полоскою чи вставки, які дають можливість проганяти повітря е, і не закручувати його. Сам процес віяння зараз покажу на практиці.
Регулюється ось таким, підсвічу, ось таким механізмом, який дає можливість збільшувати або зменшувати подачу зерна. Перший посівний матеріал видно доволі непогано, як для овесу, я б сказав би добре. В другій фракції бачимо є е, окремі, скажімо так, насінини рослин, які можуть мати однакову вагу, що і зернини. Але е, для того, щоб його було менш, можна ще раз повторно перевіяти, і зерна стане менше, тобто піде у фракцію посівну, лишнє вилетить е, назовні, ну а вже те, що повторно залишається, використовуємо як фураж. Можливо, дана інформація була комусь цікава. Якщо є запитання, ставимо. Дякую за увагу. До побачення.